Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я покажу вам декілька цікавих монет з ілюзіями та розповім вам про них. У 2001 році компанія Coin Invest Trust випустила монети з дорогоцінних металів з якістю Proof у міжнародній серії «Ілюзія» для африканських держав Уганди, Ліберії, Конго та Замбії. Proof – це технологія карбування монет та медалей покращеної якості. У 2008 році цю серію продовжила Республіка Палау. На всіх монетах із серії «Ілюзія» зображені картини швейцарського художника Сандро дель Прете. Це одна з його робіт, на якій він демонструє свій творчий процес. Отже, перша монета «Ілюзія» до вашої уваги. Її назва «Кіт у вікні». Номінал 4000 квачів, Замбія, 2001 рік. Метал срібло, 999 проба. При погляді на реверс монети у вічі впадає силует дівчини. Але при уважному розгляді можна побачити, що насправді жодної дівчини немає. Ноги – це панчохи, що висять на мотузці для білизни, а всі об'єкти інтер'єру – фіранка, кіт, ваза з квітами – розташовані так, що формують ілюзорний силует дівчини. Наступна пара монет з назвою «Дух гір» випущена в 2001 році для Уганди. Одна монета номіналом 2000 шилінгів виконана зі срібла, а друга номіналом 12 тисяч шилінгів виконана з золота. При погляді на реверс монети у вічі впадає постать людини, яка дивиться на хижини у горах. А якщо змістити погляд, ви побачите обличчя старого. Чергова монета з картиною перевертнем від Сандро дель Прете з Ліберії. Випущена в 2001 році номіналом 10 доларів зі срібла 952 проби. Її назва «Жінка чи чоловік». При погляді на реверс монети ви бачите обличчя жінки, але достатньо перевернути монету на 180 градусів, і ви побачите обличчя чоловіка. А тепер подивіться на цю монету з Дон Кіхотом. Її номінал 5 доларів зі срібла 952 проби. Випущена Палау у 2008 році. Лицар сумного образу, як він описаний у знаменитому романі Сервантеса, був хоробрим, хоч і дещо недолугим мандрівником, який боровся з вітряками, вважаючи їх ворогами. Залежно від того, як дивитись на ілюстрацію, ви можете бачити або портрет Дон Кіхота, або зображення цього знаменитого лицаря в повних обладунках, верхи на своєму вірному коні і виглядаючого у нього з-за плеча шахраюватого зброєносця Санчо Пансу. А ось монета «Життя в троянді». Номінал цієї срібної монети 10 франків. Випущена вона для Республіки Конго у 2001 році. На реверсі монету спочатку ви бачите квітку, але пильно придивившись, помічаєте пару, що обіймається з палким поцілунком.
І наостанок монета «Міст життя». У 2021 році картина Сандро дель Прете «Міст життя» була відкарбована на монеті з серебра 835-ї проби Федеральним монетним двором Швейцарії. На аверсі номінал 20 швейцарських франків, а на реверсі зображення кам'яного мосту у вигляді кільця. Люди постійно рухаються по ньому вперед, але сам міст закріплений на тоненькій мотузці і цвяху, вбитому в тканину Всесвіту. Напишіть у коментарях, які монети сподобались вам більше, і чи змусили вони вас хоч на хвилину відірватися від рутини життя і замислитись о важливих речах. А на сьогодні це все. Нагадаю, якщо вам сподобалось це відео і ви вважаєте, що воно може стати в нагоді іншим, поставте йому вподобайку і обов'язково підпишіться. До зустрічі! Бережіть себе!